Всім мої вітання! Сьогодні готуємо вареники ліниві із сиром. На кілограм сиру беру 3 яйця. Пів стакана цукру або 3 столові ложки. Трошки ваніліну. Солі десь чайну ложку. І стакан борошна. Побачу, може, буду ще додавати. Зараз руками вимішу, побачу. Добавляю ще стакан борошна. І буду зараз виробляти вареники. Щипаю маленький шарик, прижимаю його, роблю заглибинку таку. Обвалюю борошно, бо не зразу ложу в кастрюлю. І так роблю далі. Заглибленку роблю для того, щоб масло, сметана залишалася, а не стікала з вареника. Солену кип'ячу воду буду кидати вареники. Ну от, вареники вспливли, ну хай хвилинку ще покиплять і вже готові.
А тепер заправляємо, хто чим хоче, сметаною, маслом. Отакі варенички, дівчатка. Дуже ніжні, не забиті борошном, легенькі і смачні. Отакі. В розрізі, не знаю, вийде показати чи ні, які вони. Бачите, дуже м'ягенькі. Готуйте, а я ще буду ліпити на морозилку. Всім смачного!